Якій кількості громадян доводиться відмовляти у перетині кордону щодня і які найпоширеніші причини для цього?
Ну, власне, є законодавство, яке регламентує перетин кордону, в тому числі і правила, які визначають ті категорії, кому дозволено виїжджати за межі України під час воєнного стану. Ну, в першу чергу мова йде про громадян України чоловічої статі, оскільки відносно цієї категорії загалом є тимчасове обмеження залишати межі нашої держави під час воєнного стану. А правила чітко регламентують категорії, кому дозволено, і які умови, тобто які документи необхідно для того, щоб це підтвердити. Ну, зокрема, перетнути кордон відповідно до правил можуть особи з інвалідністю, багатодітні батьки, ті особи, які їдуть для перевезення гуманітарних вантажів або ж слідують як водії для здійснення міжнародних перевезень товарів чи пасажирів. Інші категорії. Перелік досить широкий, але знову ж таки для того, щоб прикордонники здійснили пропуск особи, мають бути відповідні документи. Не всі громадяни, коли прибувають до пунктів пропуску, мають ці документи, або не всі можуть підтвердити мету своєї поїздки, що також відносно окремих категорій прописано в правилах перетину кордону. Тому загалом за добу прикордонники можуть відмовляти від орієнтовно 100 до 150 особам, які або ж не можуть підтвердити мету своєї поїздки, або не мають відповідних документів. Або ми фіксуємо навіть певні, такі зловживання, коли намагаються підлаштуватися, скажімо так, під категорію, кому дозволено перетнути кордон. Ну, як правило, це може бути за різними напрямками відмова. Це може бути і особам, які слідують по так званій системі шлях, як водії, або ж для перевезення гуманітарних вантажів. Ну і, власне, навіть попри те, що особа є, інформація про особу є в інформаційній системі, в неї є відповідні розпорядження тих державних органів, які визначені в правилах. Але прикордонники також перевіряють і мету поїздки, бо досить часто можуть бути, знову ж таки, зловживання. До прикладу, людина зазначається як водій, а він навіть не має там водійського посвідчення, тобто він фактично вже не може виступати в ролі водія, що передбачено правилами для перетину кордону. Ну або ж під час цього безпосередньо перетину кордону його мета зовсім інша, не для перевезення товарів чи вантажів або гуманітарної допомоги, а він там їде, наприклад, відпочити або здійснити інші якісь дії, свої дії за кордоном. Ну і, власне, також це може бути відмова відносно осіб, які супроводжують людей з інвалідністю, бо не мають, до прикладу, необхідного пакету документів, як прописано в правилах перетину кордону, або ми розуміємо, що до цього разом з особою з інвалідністю вже виїжджала людина, зовсім інша. Фактично, у такий спосіб, знову ж таки, намагаються зловживати певні особи і за цим напрямком. Тому прикордонники ретельно перевіряють документи у всіх осіб, які слідують за межі України, ну, знову ж таки, в першу чергу, відносно чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60.